Привіт, ви на каналі Мідзукі Сама, і я буду знімати серіал в Роблоксі. Е, Зразу говорю, це не влог, я не буду його знімати всю свою життя, Це, але буде серіал. Е, <clears throat> Жизнь в мене не як влог, все не так, як е, насправді, просто е, із своєї думки виражаю серіал. Якщо що, е, в мене камера може бути поганою, тому що я знімаю на старий телефон. Тому що на старому, там, е, щоб е, поставити на паузу, треба нажимати п'ять разів е, десь, може навіть більше. А тут просто хоп і поставила на паузу. Е, телеф- телефон у мене буде держатися на, с- на, так- на кружці. Не знаю, не знаю, чого вона в мене е, стоїть в кімнаті. Ну і буду знімати. Е, тим більше з першого лица. Е, Буде як е, справжня жизнь. Так що приступаємо. Всім приятного е, просмотра. Можете взяти щось попити, може, взяти якийсь попкорн, але освіщення може бути е, силь- е, не дуже гарним, тому що коли я включаю е, його світ, то тут от е, отражається лампа. Я разве, ж- не- разве що можу включити світло. Зараз включу, подивитися, чи буде нормально. Все, це максимум, е, який я можу е, зробити освіщення. З- е, Тоді всім приятного просмотра. Вс- Все, давайте. Дубль номер два. Наконец-то я приїхала додому. Е, Еле-еле заїхала в гараж. А то так сложно, е, коли е, тільки здала права і сразу же треба вже їздити кудись. А то в цій хаті було дуже мало. Е, Треба було якось обживатися, хоч грошей навіть не було, м, щоб оплатити все. Ну, це я вже бачила по фотографіям, мене це не удивить, але внутри я не бачила нічого поки що. Ну, це вже зрозуміло, це кухня, щ- е, а це гараж. Добре. Ого, навіть е, стиралка б- е, є. Можна десь м, е, можна посидіти. Вообще. Ще й гантелі є. Ладно, піду, е, подивлюся на другий этаж. Тут же ж должен бути. Ого, яка кухня, вообще клас. Продукти навіть є. Я думала, мені треба буде купувати. Интересно, а можна щось приготувати? Ні, а, нельзя. Ну ладно. Йдемо на другий этаж дивитися. Ідемо тоді.
А, це я вже бачила там. Ого, фортепіано. Я думала, вони його заберуть, коли ж е, не підуть. Та, е, тут ще є щось. Вау. Це- ні, тут як будто би якась кухня в ванні, це капець. Ладно, піду е, подивлюся в свою кімнату. Ось, напевно, моя кімната, тому що е, більше тут е, дверей ніяк немає. Ого, нічого собі. Навіть балкон є. Не думала, що цей балкон буде в мене в кімнаті. О, я можу кататися! Yes! Ура! Тоді е, зараз подивлюся все, роздивлюся. Ну, ну, така е, квартира ну, гарна, гарненька така. Класно. Надеюсь, я там не опаздываю в университет, да ведь? Надеюсь, нет. Треба щось поїсти перед тим, як я піду. Так. Це було смачно, можу сказати. Ладно, йдемо в університет. Почекайте, ну-ка. Ага. Ну, зараз подивимося, чи я опаздываю, чи ні. Ну, краще буду бігом йти. То що іноді таке буває. На вулиці світло, а- е, але вже вечір. Ще треба виїжджати, оце, оце таке. Ах, капець, блін. Як так? Ага. Ну, вже виїхала. Та господи, вже їх... е, виїхала. Ну, вроде би хату я закрила вже. Можу спокійно їхати. Скільки зараз, ну-ка, сімнадцять. Ну, це, можна сказати, я вже на другу пару йду, ну ладно. Буду в другій парі. Е, інтересно, куди їхати. Ну-ка. Так, зараз обережно, тому що я, я поки там буду їхати, я можу випасти в море. Господи. Помилуй. Надіюсь, зараз не, е, ніхто не буде з тої, з другої сторони їхати по цій дорозі. То що тоді я точно впаду в воду. Буде бульк, блін.
Блин, кажется, я вже опаздываю. І це вже не кажется, а как-то уже показано. Ладно. І де ж цей університет? Якось я погано їжджу трохи. Ага, е, я катаюсь по кругу. Поняла. Тоді мені треба т- сюди. Так, обережно. Мне кажется, це школа. Ой, яка школа? Університет. Надеюсь, да. Потому что я так школу... Та ну ё-моё. Я так школу прогуляю. О, да, все. Я приїхала. Треба быстріше. Апана. Університет. Здравствуй. Ну, погнали. Тоді ладно. Це столовая. Хто нас, е, в нас в школу приходить ввечері? У мене вопрос. Якщо зараз хтось прийде ввечері, то я їх всіх е, отмудохаю. Якось я вже не хочу туди йту, е, йти. Ладно, придеться. Добрий день, да, я знаю, я прийшла ввечері, да, я знаю, мені. кап- А, це не той клас, тоді до побачення, все, bye-bye, arrivederci, все. Вроде выкрутилась, зато, э, э, надеюсь, моя вчителька добріше. Ладно, добрий день. Да, я знаю, я опоздала. Я сідаю на місце, я просто перший раз в цій школі навіть не хочу в- е, вам в очі дивитися. Поэтому давайте все, я э, приступаем до уроков. Я не зрозуміла, а чого це ми опаздуємо, скажіть мені, во-перших, а по-друге, зараз взагалі-то вісім годин. Мені вже додому треба йти. Але раз ти тільки зараз прийшла, повторим нову тему, заинька моя. О-оу. Давай все, учим новую тему. Учим новую тему, все. Будет тебе урок. Смотри, вот это вот буквы. Ты же знаешь их? Ра- Раз ты такая тупая, чтобы приходила ввечері.
Взагалі-то знаю, я ЄГЕ здавала на сто балів. Ладно, дев'яносто вісім. Але я знаю ті всі е, цифри. Які цифри, господи. Я це все знаю. Чого мені треба з- доказувати це, а? Скажіть мені. Значит, это ты знаешь. Хоть ты тупая, как пробка, ну ладно. Подивимося, чи ти це знаєш. Окей. Та господи. Давай. Что ты думать будешь? Или же е, будеш сразу робити, хоч для тебе це незвично. Якщо що, я все знаю, я можу зараз написати, е, що, бу- що буде з цього. Господи. Ну-ка. Ех. Не знаю, конечно, чи правильно. м, реш- Рішайте самі это. Е, Взагалі-то це е, вчать в третьому класі. Коротше, пофіг, іди вже додому, мені те- я хочу спати. Я хочу додому, значить, і ти хочеш. Значить, іди. Зараз ти йдеш додому, а я відпочиваю в себе вдома. Все. Та ладно, ладно, все. Тоді йду додому. Все, arrivederci, bye-bye та полям. Ах. Ось я і вдома. Машина, господи! Ладно, телепортирую. Не знаю, как я ее телепортирую, ну ладно. Открываем гараж. Машины. Разместить авто. Сейчас, ну-ка. В открытом месте только можно. Ну ладно. Давай аккуратно, аккуратно, чтобы я ничего не сломала у себя дома. Не знаю, откуда я умею водить. Ну ладно. А чого ж я, е, я можу через гараж взагалі додому зайти. Все.
Я так їсти хочу, це капець. Треба щось приготувати, що ли. Сендвіч и вода. Самая настоящая еда. Ладно. Їмо. Ням-ням-ням та полямп. Все. Можемо йти спати. Ні, ну клас, вже день, мені треба знову йти в школу. Я навіть не поспала. М, Ладно. Я ну, в цей раз е, піду пішки, тому що в той раз я е, не могла навіть виїхати. Що там вже на дорозі лежить? Що це? А, ой. Ладно, зрение у меня плохое, кажется. Немного. Скоро вже прийду в школу. Так не хочеться знову туди йти, це капець. Де тут вход? Вже загубилася, блін. А це що? Чого воно горить, блін, тут? Ладно, не буду, не, краще не буду чіпати. Де тут вхід? Ладно, зараз знайдемо. Ось все. Почему так быстро, ну, уже ночь наступает? В смысле? Чого час так быстро йде? Капець, блін. Це столовая. Перший в нас який урок? Ем... Який в нас перший урок, я не, я не пам'ятаю. А, все, спам'ятала. Піаніно. Добрий день. Я не опоздала, надеюсь? Прикинь, не, не опоздала. Ура, я буду учиться не одна. Тут какой-то мальчик стоит, сидит, господи. Не знаю, почему, когда я иду, я всегда смотрю в пол. Ну ладно. Приступаем до урока.
У меня вопрос. А на уроках що, можна спати? Чого я так не робив? Тоді. Тоді я буду спати. Ну-ка, живо подъем. Если у меня стоит компьютер, це не значить, що я вас не бачу. Давайте не спать на моих уроках. Господи помилуй. А ничего тот факт, что мы просыпаемся в шість тридцять і приходимо сюди в вісім тридцять? Ми не можемо поспати чи що? Я буду спати, ви як хочете, все. Робіть там уроки з этим челом, я буду спати, все. Родителей в университет. Да, я знаю, это университет, а не школа, но все равно. Как я с ними вам приду, если у меня даже их нету? У меня вопрос, а? А кто-то из родных у тебя есть? Прикиньте, не, не маю, немає. Ну тогда иди домой. С радостью, блин. Бай-бай. Наконец-то, блин, домой. Хоть зараз ще день, ну ладно. Тут выход. Наконец-то домой. Я так рада вертатися додому. Це капець. Ладно. Ну-ка, у меня же есть группа этого университета. Почему-ка не взять номер у этого пацана? Я даже не знаю, как его зовут, но, раб... но э, учусь я с ним. Можно сказать, э, новые знакомства, что ли. Так, десь тут должны бути номера тих, хто є в цій групі. Кажется, це він. Ладно, ну гу писать, что ли? Чи що?
Тогда завтра встретимся в школе. Вперше в жизни у мене появился друг. Как неожиданно. Ладно, піду, что ли, посплю. Да господи помилуй, я как будто бы пьяная.